Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні ми з вами в Сінсеї будемо дивитися новорічний декор. А тут вже давно <laughs> всього багато. Багато цікавого, іграшки, пледи. Ну і все-все, що може знадобитися для того, щоб прикрасити дім на свята. Зараз я вам трошечки покажу ось цю зону, яка зустрічає всіх відвідувачів, а потім підемо далі в зал. У нас невеличкий сінсей, але я думаю, все рівно є що показати. У когось може бути більше всього. А я знаходжусь зараз в Київській області, село Крюківщина, і це в Т Р Ц «Наше небо». Так, тобто він невеличкий. Ось які тут гарні іграшки, а ціна п'ятсот гривень ось цього. Так, є і менше. Тут ви можете обрати хоч <laughs> на будь-який смак і гаманець. Є і великі, і маленькі іграшки. Кому що треба. Я в прошлому році гнома купляла, в цьому році не знаю. Ось білочка чотириста шістдесят. Може, теж щось придбаю. Ось зараз якраз придивлюся. А сьогодні, до речі, неділя, і людей дуже багато. Так, чотириста шістдесят щелкунчик. Так. Ну, якщо, чесно кажучи, я більше люблю знімати, коли робочі дні, щоб нікому не заважати. Так, ну а тут поруч ще одяг є, чотириста шістдесят гривень, ось така святкова спідниця. То я поки що вам покажу вже і одяг для, для свят, а, коль він вже поруч. Спідниці дуже яскраві, з паєтками, а вони ще різного розміру, ці паєтки. Так, ця спідниця, я не побачила ціну, а ціна від іншої була, ось від цієї. Так, шістсот гривень плісирована спідниця в сірому кольорі. Ну, зараз ми підемо з вами трошечки подивимося, то, що тут є із одягу на свята. А потім вже вісімсот гривень ось такий жакет, а потім вже декор для дома. А, <laughs> так, шістсот гривень тут все теж в червоному кольорі спідниця ось така. Вона довга, легенька. Ну, на свята ж будемо вдягатися, може хтось працює в офісі, корпоративи, вісімсот гривень ось такий жакет.
Тож, може, кудись хтось піде у гості. Так, ще одна спідниця плісірована. Так, а ціна шістсот сімдесят гривень. Да. Так, ну і <laughs> із одяга мені тут вже потрапила на очі півтори тисячі ось така шубка. Непогано виглядає, вона довга. І, чесно кажучи, хтось, може, любить одяг якийсь сезон, може два, і все, можна потім купляти інший. Ну, мені здається, і непогано, завжди щось нове є, не встигає набридати. Ну, а хто хоче носити по п'ять-сім і більше років, то, звісно, це за якістю треба не в сінсеї купляти. Але ж я кажу, такий варіант теж може бути. Ось ціна невелика, тисяча триста гривень, дубляночка, куртка. А вони коротенькі, ось ця півтори тисячі. Ну, таке. <laughs> Теж, теж можна купляти, в принципі. А, так, ще ось є в білому і в чорному кольорі такі куртки. Так, то це та сама шубка. Так. Ну, тисяча сімсот гривень знайшла ціну на ці курточки. На хутрі тепленькі. І є ось, дивіться, ще яка в білому кольорі дубляночка. Красива, тисяча сімсот гривень. Так, ну, непогано виглядає. А треба буде приміряти біло, до речі. Біла завжди, будь-який одяг білий, він дуже такий нарядний. Виглядати буде гарно, ну, буде бруднитися. Так, а це пальто. Пальто за ціною тисяча двісті гривень. От бачите, тут тканина прямо ж виблискує. <laughs> Звісно, там вовни в складі немає. шістсот гривень от такий новорічний светр з ялиночками в традиційних чорно-білому, в білих кольорах традиційних. Ну, для Нового року це більш такі самі популярні. сімсот гривень кофточка. І ще ось покажу вам декілька варіантів светрів. сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такий светр.
Ну, не знаю. <laughs> Хтось любить, щоб були малюнки, якісь візеруночки, хтось, навпаки, любить, щоб був один колір. Ще один варіант. Так, а цей светр сімсот гривень теж. Гарно він так під горлишком. сімсот гривень ще ось такий, зі сніжиночкою в білому кольорі. Симпатично теж виглядає, можна, до речі, його придбати, от хто буде робити новорічну фотосесію. Так, ще ось такий светр. Тут горловинка В-образний виріз, сімсот гривень. А ціна, до речі говоря, щось я тут побачила дві ціни. Ось тут ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, а це той самий светр. Ну, може, забули, так, сімсот або зі знижкою. Це треба уточнювати у продавців, бо може там якась помилочка. Так, <laughs> цей, цей колір, цей принт вже може комусь і набрид, але він насправді ще в тренді. Сукні. Ось такі картаті. <laughs> Так, без ціни, безцінні сукні. Зараз я знайду шістсот шістдесят гривень. А ось, дивіться, які цікаві сорочки в білому кольорі. А зараз покажу ціну. І недорого, до речі, триста сорок гривень. І в червоному. Ох, ну це взагалі можна теж на свята купити. Теж така сама ціна, триста сорок гривень. Хіба що я от хочу приміряти, ну не сьогодні, бо там така черга. Все ж таки неділя сьогодні, людей багато в магазині. Поки є світло, <laughs> поки немає повітряної тривоги, всі в магазині. Всі готуються до свят. І що б там не було. Всі хочуть якихось позитивних емоцій. триста сорок гривень скриня ось така. Так, ну тут різні варіанти є. З дверцятами. Так що пишіть листівочки. Так, шістсот шістдесят гривень. Загадуйте бажання про краще майбутнє. Ще ось такий варіант гарненький теж. А ціну зараз пошукаю.
Ось вона, п'ятсот двадцять гривень. Ось так виглядає. Ну і різні варіанти, тут ще багато є всяких іграшок. Ой, важкенький такий, <laughs> двісті двадцять гривень цей маленький гном. Бо там у нього всередині щось таке лежить, щоб він гарно тримав форму і не падав. Так, ну, шістсот гривень. Олені, гноми, ось такі з печивом, з пряничним чоловічком чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мишата по двісті сімдесят. Ой, чого тільки нема, в яких тільки цих сорочках, сукнях, у цих шапочках шістсот п'ятдесят дев'ять іграшки на будь-який смак. Прикрасять ваш будиночок. І мишонок дуже гарненький. Так, це у нас одне. Ідемо далі. двісті двадцять ціни на ось ці будиночки. Так, а це що за будиночок у нас? А ти тисячу хотіла сказати, сто двадцять гривень. <laughs> Не лякайтесь, не тисячу. Ну і ось такі варіанти ялиночки малесенькі зовсім, теж по сто дев'ятнадцять. І свічки тут сто шістдесят дев'ять, ну майже сто сімдесят. Є ще ось такі капелюхи, ковпаки. <laughs> Так, ціна сто гривень. Зараз покажу, що тут ціна дев'яносто дев'ять. Да, гарненький. А, я думаю, можна і дешевше знайти. Так, а цей сто сорок дев'ять. Ну, це зовсім інша шапуля <laughs> новорічна з рожками. Там, може, ще декілька варіантів є. Так, знову мишка за двісті сімдесят гривень. І обручі. Так, з частинами. <laughs> З частинами від Санти сто двадцять гривень. Ну і з ріжками. Так, з ріжками. І вони ще такі блискучі. І теж сто двадцять гривень.
Так що є. Поки що гарний вибір. Є і подушки декоративні на диван. Тут різні варіанти є. Ну, а ціна, а ціна двісті сімдесят гривень. Так, і ще оця теж ціна така сама, двісті сімдесят. Ну, є ще, я ж кажу, і декілька інших. Так, а тут у нас пледи в таких мішечках шістсот гривень. М'якесенький. <laughs> Так, отакий хутряний. Ось вам показую. Ну, можна, звісно, і на подаруночок таке взяти. А ось, дивіться, яка подушка у вигляді листівки до Санти. Так. А ціна двісті сімдесят гривень теж. Пледи і так, а цей варіант сімсот гривень, сто п'ятдесят на двісті. Ну і ще ось такий є. Так, а тут у нас те ж саме. Так що можна щось цікаве знайти по двісті двадцять гривень. Ось такі наволочки на подушечки декоративні сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Є ще в'язана. Ось така товстенька. Так, товстенька. А, до речі, я собі вже придбала декілька, але зовсім не такі. Зовсім не такі, може, пізніше покажу, які у мене будуть наволочки на подушках святкові на Новий рік. А ці по сто сорок дев'ять з тканини. Є вибір свічок різних. Треба обирати, кому який запах тут сподобається, але, чесно кажучи, деякі з них, мені здається, зовсім не пахнуть. Ну, двісті двадцять ось така, трошечки відчувається приємний запах. Так, а ось дивіться в кухлі. <laughs> Ось така цікавий варіант. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, трошечки пахне кавою. А мені здається, да, кава. Так, і оце. Тут теж приємний аромат.
двісті двадцять гривень. Але я ж кажу, вони прям дуже так м'який такий аромат, не різкий. Так що можна ще й свічки придбати. Хоча у мене з прошлого року ще свічка в такому стані, що можна, мабуть, сто років її <laughs> використовувати. І мені її дарували. Так, а ось дивіться, які цікаві, малесенькі ялиночки, сто сорок дев'ять гривень, Форест, <laughs> ліс. Ось такий ліс. Ще є ось такий ліс, варіант інший. Теж ялинки. І теж така сама ціна сто сорок дев'ять гривень. Три штучки. Так, є ось в баночці сто двадцять гривень, теж з ялиночками на кришці, і п'ятдесят дев'ять ось такий підсвічник, фігурка. Олені різні, <laughs> махнаті сто сорок дев'ять. Так, так що цікаво подивитися, поки що всього багато, мені здається. двісті шістдесят дев'ять чашка і ложка. Ось такий подарок можна теж зробити. Але я не знаю, чи буде зручно <laughs> з такої чашки пити. Чи це просто як подаруночок для когось. Так, пляшки. В декількох варіантах тут святкових. Ну, сто сорок дев'ять гривень. І ось ця червона, ой, уже хтось тут поцупив, <laughs> теж сто сорок дев'ять. Ну, а може десь впала, розбилася, хто його знає. Так, двісті тридцять дев'ять гривень, ось такі наборчики, сіль, перець. Різні тут варіанти, ялинки, е, ті, санти, що там ще є? Так, це ялинки, імбірні чоловічки, або ось такі класичні варіанти. В общем, варіантів багато. Ялинки теж тут і білі, і зелені, і ось санти. Кому що подобається. Ну, можна і, звісно, класичні використовувати на свята. Так, набір із ось такий сто вісімдесят дев'ять, теж новорічний, судочки, бокси. Так, а ось, дивіться, <laughs> навіть дошки є у вигляді пряничного чоловічка, але щось він який страшненький, як із фільмів жахів. <laughs> Ой, хтось так не дуже вдало його розмалював. Так, ще ось така Дошка двісті шістдесят дев'ять. О, вона ось такою з підставочкою. Колись в дитинстві я теж вижигала по дереву, але ось, бачите, хтось чоловічка трохи підпортив. <laughs> Так, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така таця. А ось, дивіться, ялиночка. триста вісімдесят дев'ять. Дуже гарно буде тут розкласти якісь фрукти. Так, ще таця металева, легесенька, теж тут імбірні пряничні чоловічки сто двадцять гривень. Гарненька таця. Ну і інші варіанти теж є. Багато всього люди купляють, не дивлячись ні на що, <laughs> ні на ціни. Все рівно щось купляють, бо хочеться відчувати свято в домі. Всім я буду дякувати за перегляд відео. Дякую за ваші коментарі, за вподобайки і за підписку на канал. Залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!